Отож, сьогодні жодних складних схем, жодних зв'язків між людьми, жодних грошових транзакцій, жодних груп компаній і жодних стосів паперів. Тим більше ми все одно ніколи не можемо вам їх повністю показати, ми ж в телевізорі. Сьогодні дивимось дві короткі та прості історії, як люди з добре відомими вам прізвищами взяли землі, тому що могли. І довгих підводок, до речі, сьогодні теж не буде, тому що, ну а що тут ще додасиш? Отож, історія перша. Надія Бурдій, переселенець.
Санаторій «Супутник» розташований у курортній місцині Пуща-Водиця під Києвом. Нині у ньому живуть переселенці зі Сходу. В одній кімнаті стоїть по чотири ліжка, а кухарі не відходять від плит.
Дай слава Богу за це. Інші люди живуть і в гірших умовах, самі знаєте. Тому те, що є, то є.
А це вже інший санаторій «Пуща Озерна». Він також розташований у Пущі Водиці. Він значно більший за «Супутник», у ньому теж мешкає переселенець із Донецька. Усього лише один, але дуже особливий.
Писали, що просимо забезпечити безперешкодне е, користування землею працівників і відпочиваючих санаторію. Але відповіді на листи ми не отримали жодного разу.
Цей особливий переселенець придбав дачу на території Пущі Озерної. Площа будинку понад пів тисячі квадратних метрів. Придбав він виключно будинок, але цього виявилося замало. І покупець самовільно зайняв ще вісімнадцять гектарів курортної землі і поставив свою охорону.
Найголовніше, що не можуть потрапити туди ті люди, які відпочивають в цьому санаторії і сплачують кошти за путівки, хочуть гуляти лісом і територію, яка в санаторію належить, але попасти на цей шматок серйозної землі в дев'ятнадцять гектарів і пройтися там не можуть.
Ми вирішили подивитись, хто ж там живе за двометровою огорожею. Просимо охоронців відчинити хвіртку.
Не откроем.
Навіть керівництво санаторію не хочуть пускати на законну державну територію. Щоб потрапити всередину, доводиться ламати замки. За огорожею охоронців немає. Рушаємо оглядати красу державних володінь. Їдемо машиною, адже вісімнадцять гектарів територія чималенька. Поміж сосен викладена асфальтована доріжка. Державна територія. Чому ви закрили всередині, повісили замки?
А кому вона належить?
В ре- государственном реестре.
Раніше ця дача належала Державному управлінню справами. дві тисячі четвертого року будинок купили дружина і син тодішнього міністра юстиції Олександра Лавриновича. Купівля була сумнівна, тож держава намагалася відсудити будівлю. Прокуратура Києва за підтримки Кабміну та Державного управління справами просила визнати, що Лавриновичі придбали цей маєток із порушенням закону. Та марно. На той момент будинок вже пройшов низку перепродажів. І у дві тисячі восьмому році потрапив у руки Сергія Тарути, донедавна донецького губернатора.
Террористы захватили офис, террористы захватили дом, террористы, да, разрушили, ну, офис в Мариуполе.
Тарута розповідає, що все його майно у Донецьку зруйнували терористи. Дача під Києвом вціліла. І це чудово, якби пан Тарута не забув, що належить йому лише стара дача, будівля, а уся земля навколо є власністю держави. На якій підставі не пускають сюди людей? Люди приїжджають відпочивати. Це державна власність. Охоронці стверджують, що територія є приватною. Однак що вони тут роблять, здається, і самі не знають.
Вы лучше снимите красиво как. Да?
А люди можуть прийти сюди подивитися на цю красу?
Наверное.
Мабуть, ну тоді зніміть замки, і люди будуть ходити дивитися.
У меня нету ключей.
Немає ключів? Ви охороняєте цю територію, у вас немає ключів.
Я не охраняю.
А що ви тут робите?
Я строитель здесь.
А що ви будуєте?
М?
Що ви будуєте?
Вот цветы, я же вам говорю.
Будуєте квіти?
Да, да, да.
Прекрасно. У дві тисячі восьмому році Сергій Тарута намагався відсудити чотири гектари державного санаторію. Документів, що підтверджують права власності на землю, екс-губернатор суду не надав. Аргумент у донецького переселенця був такий. Попередні власники дачі користувались землею, а значить, і йому можна. Суд позов відхилив, та екс-губернатора це не зупинило. І він просто взяв вісімнадцять гектарів під охорону.
Не откроем.
А це ще один санаторій, принаймні так його називають місцеві мешканці. Переселенці живуть тут, в залізному ангарі, вже цілих три місяці. Тут їжу готують на вулиці, а в ангарі відпочивають і зберігають речі. Всередині у чотири ряди стоять двоповерхові ліжка, а опалення не було і не буде.
Осталось восемнадцать детей, которые здесь ночуют. Холодно, ночуют в шапочках, ночуют э, в тапочках. <laughs> Холодно, потому что холодно. Холодно и детям, и холодно старикам. Местные э, киевляне привозят спальники, спальные мешки.
У залізному ангарі холоднеча. Щоб його прогріти, обігрівачі мають працювати двадцять чотири години на добу. Суми набігають чималі, а борги за комунальні послуги держава переселенцям не списує.
И они платят за свет, за воду по промышленным ценам. Нам даже государство, нам даже, ну, не дают для церкви хотя бы, э, это ж не коммерческое предприятие. То есть они помогают нам и платят еще очень большие деньги за то, что мы здесь живем.
Але держава не вибачає комунальні борги лише тим, з кого може їх вибити. Наприклад, людям, які живуть в ангарі. Люди, які можуть самовільно захопити вісімнадцять гектарів, боргів не сплачують.
Ми рахуємо борги з дві тисячі восьмого року, коли Е, нинішній власник придбав цей будинок. До цього, з дві тисячі четвертого року, також були інші власники, ну, попередні, я не знаю. І е, ну, їм ми не виставляємо, бо ми, вони, ніхто не платив ніколи.
Ані Лавриновичі, ані Сергій Тарута жодного разу не заплатили за комунальні послуги і земельний податок. Санаторій накопичив шестирічний борг через держчиновників. За комунальні послуги та земельний податок донецькому губернатору нарахували понад три мільйони гривень. Він не сплачував їх жодного разу. За підрахунками журналу Forbes, у дві тисячі чотирнадцятому році статки Сергія Тарути складали чотириста сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Ми намагались отримати коментар самого пана Тарути. Телефоном спілкувались із його помічником. Та, здається, нас неправильно зрозуміли.
Там такая странная история, и, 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 это, и мне хочется понять, это, ну, это, это заказ на Сергея Алексеевича или на самом деле вы пытаетесь объективно представить?
Пояснення дивної історії від Сергія Тарути ми так і не дочекалися протягом трьох тижнів. Вочевидь, немає часу, адже у житті посадовців багато змін. Він втратив губернаторське крісло і працював над тим, щоб зайняти депутатське. Тож йому було не до коментарів. Та й гроші знадобились для важливіших справ, ніж сплата якоїсь там комуналки. Натомість волонтери, позбавлені розкоші не платити, щодня збирають кошти, щоб зігрітись. Адже металевий ангар, який прихистив переселенців без губернаторського посвідчення, із кожним днем промерзає усе дужче.
У історії з паном Тарутою цікавий ось який момент. Ті вісімнадцять гектарів, оточені парканом, вони ж за документами державні. А за фактом, ну, ви самі бачили. І ось при цьому взяти з пана Тарути, наприклад, земельний податок за період фактичного користування, ну, в принципі, неможливо. Адже він завжди може сказати: ви подивіться у документи. В мене ж там нічого немає, там все державне, в мене жодного квадратного метра. Що ви взагалі з мене хочете? І формально буде абсолютно правий. Така ось прірва між реальністю та паперами.